Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Подія гідна книги рекордів Гіннеса. На турнірі Кубок Незалежності UPC 2025 у Києві було зафіксовано історичне досягнення. Двоє українських адаптивних спортсменів з ампутацією лівої руки об'єднали свою силу та дух і встановили рекорд – 440 кілограмів у парній становій тязі. Це не просто штанга, це чергове свідчення неймовірних можливостей українців у адаптивному спорті. В Одесі пройшов чемпіонат України з веслування на ялах. Змагання відбувалися також у категорії «Адаптивні ветерани». Перше місце посіла столична команда «Титанові ветерани». Також на п'єдесталі постали два колективи з Дніпра. Друге місце – «Гетьман Сагайдачний», відставши від переможців лише на одну секунду через технічні неполадки. А на третій сходинці команда «Дніпро Честь». Українки тримають удар. На міжнародному турнірі з дзюдо у Словаччині збірна України виборола 7 нагород завдяки блискавичному виступу наших дзюдоїсток. У підсумку в активі України 2 золота Анастасії Антіпіної у ваговій категорії до 70 кілограмів та Руслани Булавіної у категорії понад 78 кілограмів. Також наші дівчата вибороли 3 срібні та 2 бронзові медалі. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. В Одесі пройшов чемпіонат України з веслування на ялах. Змагання відбувалися також у категорії «Адаптивні ветерани». Перше місце посіла столична команда «Титанові ветерани». Також на п'єдесталі постали два колективи з Дніпра. Ветерани з Дніпра стали призерами чемпіонату України з веслування на ялах. Зрештою, вони об'єдналися у дві команди та посіли відповідно друге та третє місце. Йдеться на сайті міської ради. Загалом представляли Дніпро 16 ветеранів у складі команд «Гетьман Сагайдачний» та «Дніпро Честь». «Гетьман Сагайдачний» посіла друге місце у категорії «Адаптивні ветерани». Через технічну несправність спортсмени відстали від переможців лише на одну секунду.
Надалі команда планує взяти участь у міжнародних змаганнях серед ветеранів, які пройдуть у грецькому місті Салоніки. Інша команда «Дніпро Честь» в цій же категорії виборола бронзову медаль. Тривали змагання на інклюзивному пляжі Одеси. Загалом учасниками чемпіонату стали понад 50 ветеранів з інвалідністю та більш ніж 25 людей з інвалідністю з 5 областей України. До України повернули ще троє дітей та юнака з інвалідністю, якого Росія примусово вивезла з інтернату. Росіяни незаконно вивозили дітей з інтернату на Херсонщині. Спочатку їх тримали на окупованій території, а потім перенаправляли в РФ. Посередником у поверненні виступив Катар. Омбудсман Дмитро Лубінець повідомив, що діти тривалий час були розлучені з родинами і не мали змоги виїхати через небезпеку. І додав, цитую, «Сльози радості, довгоочікувані зустрічі та щире слово вдома. Це те, заради чого ми працюємо щодня». Нагадаю, наприкінці червня газета The Guardian повідомила, що команда дослідників Єльського університету встановила, що приблизно 35 тисяч українських дітей, які вважаються безвісти зниклими, можуть утримуватися в Росії або на тимчасово окупованих територіях. За даними Bring Kids Back, наразі вдалося повернути 1560 дітей. До занять з ушу запрошують долучитися ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин у Запоріжжі. Павло Колдовський займається ушу понад 15 років. Він кандидат у майстри спорту України. Неодноразово брав участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. І вже 5 років Павло тренер-викладач з єдиноборств Запорізької федерації ушу. Має досвід роботи з дітьми та дорослими. Він один з наставників, які будуть проводити тренування для ветеранів. До занять може долучитися людина будь-якої статі, віку та фізичної підготовки. Заняття будуть проходити на спортивних базах клубів за різними напрямами: реабілітація, самооборона та фізичне навантаження.
Це буде велика вдячність для наших хлопців та дівчат, які боронять нашу Україну. Повертаючись з війни, вони повинні адаптуватися до життя без війни. Будемо раді бачити наших хлопців і дівчат, які боронять нашу країну, на наших тренуваннях.
Сучасний безбар'єрний водний простір відкрили в селі Угринів на Івано-Франківщині. Про це повідомила директорка Центру комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Донбас» Світлана Фоміна. Басейн відкрили на базі одного з корпусів Державної реабілітаційної установи «Донбас Прикарпаття». Він створений для фізичного та психологічного відновлення людей з інвалідністю, ветеранів війни та діючих військових. Проєкт спільно реалізували Донецька та Івано-Франківська облдержадміністрації. Гідрореабілітаційний комплекс включає басейн з підйомником для маломобільних людей, зону гідротерапії та водної реабілітації, безпечні роздягальні, душові та зони відпочинку, адаптовані для різних потреб. У Києві на базі однієї з міських лікарень відкрили протезний центр Human Titans. Центр надаватиме допомогу пораненим воїнам та цивільним, які потребують сучасного протезування і реабілітації. Центр «Столиця» створили за підтримки мера Берліна Кая Вегнера та благодійної організації Life Bridge Ukraine. Як повідомив київський міський голова Віталій Кличко, ідея створення цього центру виникла 2 роки тому. Тоді фахівці відвідали військовий шпиталь Бундесверу, де відновлювалися українські захисники. І за підтримки міської влади Берліна проєкт вдалося реалізувати. Для оснащення протезного центру та виготовлення протезів благодійники придбали необхідне обладнання. Кошти виділили із місцевого бюджета Києва. Тим часом вже 6 українських техніків-протезистів пройшли навчання у Німеччині. Гурт «Як так» і ветерани Superhumans Center разом заспівали пісню «Люди» на премії «Національна легенда України». На сцену вийшли ветерани війни Олександр Іванько, В'ячеслав Кутін, Максим Головач і Антон Кубрак. Присутні аплодували стоячи. Фронтмен гурту зазначив, що для нього велика честь співати разом з тими, хто творив історію нашої держави, і назвав ветеранів легендами.
Люди, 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 люди в'януть без любові, це закон. Любиш, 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 і всі разом.
Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з каналом Equalympic. Підтримуйте і надалі сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»